Вітаю вас, друзі! Вітаю всіх зі святом весни. Вітаю всіх жінок. Дякую, що ви у нас є, за вашу доброту та любов. Нехай всіх буде в нас мир в країні і щоб все було добре. Сьогодні хочу показати своїх індиків. Я не сильно їх показував. У мене, правда, їх тільки троє. Ось чорненька індичка, не дуже велика. Е, також біла індичка, в якої цікава історія. Вона така була не дуже здорова. Я думав, що вона і хрипіла, думав, що вона не виживе. А вона зараз так пішла рости, що вимахала, скоро об, обжене індика. Ось такий чорненький індик, чи чорно-білий. Взагалі мені чорні подобаються. Я думаю, від цієї помісі буде, буде щось таке чорно, серебристе, не знаю, побачимо. Першопочатково планували, що індики будуть такими собі біоінкубаторами, тобто квочками будуть висиджувати яйця. Побачимо, як вони справляться з цим завданням. Для мене це перший досвід розведення індиків. Була ще одна індичка гарна, але по якійсь причині вона здохла. Точніше, без ніякої причини. Ну, я не знаю причин. Просто зранку зайшов в сарай, а вона вже лежала на підлозі. Так що всяке буває, але хто не робить, да? Як кажуть, хто не робить помилок, той і не буде мати досягнень. Дякую всім за підтримку, за вподобайки, за коментарі, за підписку. Всім бажаю миру, добра, злагоди і, як завжди, до нових зустрічей на каналі Домашній Пташник.